Він работа не
Капець.
Не знаю, що.
Ну, а торгува...
Україна нема робота.
Ну, а торгувати десь на, на ринку, може, в Закарпатті чи якось.
А що торгувати?
Ну, чим-небудь.
Сливою та що? Яблуко, сливою.
Ну.
Воровать не можна. Бог не даст.
Ні, ну вор... воровать і Бог і тюрма.
Но
А там тюрма, туберкульоз і все, і пропав.
неверующие люди не воровают.
Але віруючі люди в смітті не грабують, значить, і Бог не допомагає. Чи як? Значить, не так просите в Бога, може.
Значить, така судьба.
<laughs>
То не то, що так просто. Комусь е, дано солому сидіти, а комусь в смітті то.
Ні, ну Бог, Бог же не хоче, щоб людина на свалці грабалась.
Ну, Бог не хоче, але так виходить людина.
Чи, чи може той Бог, що в нас сидить, тиво?
Если был бы работать, не были же, не работать.
Ну, вони ж, да, вони ж працюють, вони собі не
Ні, так понятно.
Є такі, що неграмотная, а куда идет работать? Никуда.
Ну да.
А, а, а якщо документів не мають?
Куда возьму? Е, документы все есть.
Все є, да?
Да. Мы возле границы живем.
Так туди за границю, туди до них.
Да, да, да.
Так до них лучше їхати, в них сміття лучше, ніж в нас.
Нет, только надо это.
Візу, візу.
Да, видно?
І дорога вона?
Нет. Тысячу гривен надо заработать рублей.
Ну то можна лучше, лучше туди їхати, бо тут а...
Делали там.
Ні, велика така собака була Багіра, ти бачив? Давно. Так породиста.
Я ще трохи.
Вона була Багіра,
А?
але там вже є.